Доброго дня, шановні аграрії, колеги, глядачі! Ми продовжуємо з вами цикл відеоблогів «Що в тебе по сої?». І з вами традиційно менеджери з розвитку продуктів Павло Материнський
та Сергій Братущак. І сьогодні ми з вами поговоримо про фунгіцидний захист сої.
Друзі, зараз ми знаходимося в Полтавській області поблизу населеного пункту Решетилівка на агроцентрі компанії BASF. Павло, можемо проаналізувати стан посівів на даному полі на даний момент?
Звичайно, з аналізу посіву стану сої потрібно все і розпочинати. Для того, щоб правильно прийняти рішення, ми маємо розуміти, що є в посіві, в якій фазі росту і розвитку знаходиться культура і е, проти чого ми маємо її захищати. Тому давай оглянемо те, що безпосередньо ми маємо у нас у посіві. По-перше, візьмемо нашу сою. Що характерно для даної сої? По-перше, традиційно ми говоримо про те, що у фазі е, початок цвітіння в нас активно починає відбуватися е, азотфіксація. І е, якраз, незважаючи на те, що в нас ґрунт дещо переущільнений, ми бачимо е, формування е, бульбочкових бактерій. При цьому, якщо ось ці бульбочки в нас розділити напополам, ми можемо бачити чіткий рожевий колір, що свідчить про присутність леггемоглобіну, автоматично азотфіксація вже почала відбуватися. При цьому хочу звернути увагу, що не завжди кількість бульбочок є показником азотфіксації. Важлива маса, тобто тут у нас бульбочки крупні, з великої маси, відповідно, азотфіксація тут відбувається досить активно. Крім того, потрібно зазначити, що на цій площі в нас двадцять другого травня було внесення корму в нормі один і вісім літра з додаванням нуль дев'ять метолату поверхнево-активної діючої речовини, і бачимо дуже досить гарно захищений посів від бур'янів. Що стосується е, хвороб, чи присутні в нас на даний момент хвороби? Фактично, можна сказати, посів е, майже на сто відсотків чистий. Єдине, що ми можемо знаходити поодинокі рослини, де в нас присутні симптоми розвитку хвороб, які дуже схожі на розвиток церкоспори. Крім того, якщо подивитися на інші рослини в нижньому ярусі, ми можемо знаходити симптоматику, яка дуже схожа в нас на пустульний бактеріоз. Тобто не можна сказати, що сьогодні в нас немає ніяких загроз, а відповідно треба приділяти увагу фітосанітарному стану посіву. Тобто час від часу моніторити, коли в нас ось цей сплеск буде відбуватися і заходити із, по роботі із фунгіцидами.
Павло, а це основні хвороби на сої? Чи є ще перелік більш небезпечних хвороб на даній культурі?
Якщо говорити по поширенню даного сегменту хвороб, то в принципі в окремі роки вони можуть бути і ключовими у посівах. Якщо говорити за церкоспороз, це хвороба, яка може заходити в нас в період от поча-, бутонізація, початок цвітіння і е, активно прогресувати до завершення вегетації. При цьому втрати врожайності можуть бути в два-три рази нижчі порівняно із ділянками, захищеними фунгіцидним захистом, через те, що дуже короткий інкубаційний період цієї хвороби і дуже швидко знищується листова поверхня. Якщо говорити за бактеріози, то в більшості випадків вони проявляються, коли в нас дійсно є стресові чинники. Тобто, коли в нас стабілізуються погодні умови, коли рослина забезпечена вологою і температурний режим відповідає її біології, зазвичай ця хвороба по своєму розвитку зупиняється. Якщо брати по шкодочинності і по, по присутності в посівах сої хвороб, на які варто звертати активну увагу, то, звичайно, перше місце це в нас буде септоріоз листя, який також орієнтовно починаючи із початку цвітіння, поступово активно заходить у посіви сої. Він знищує, починаючи з нижнього і рухаючись до верхнього поярусного листя, це погіршення фотосинтетичної продуктивності посіву, це впливає не тільки на ріст і розвиток самої культури, це впливає також і на азотфіксацію. Цю хворобу досить часто в нас доповнює патогенності, скажімо, по шкодочинності антракноз, який може в нас також заходити в посів, починаючи з появи сходів, інфікується як сходи, інфікується стебло, інфікується в нас листки, може інфікуватися в подальшому і сам біб, і насіння, і це також призводить до досить суттєвого зниження врожайності. Також не слід забувати, що в нас у посівах на завершення вегетації досить часто присутній пурпурний церкоспороз. Також він може заходити і як на ранніх етапах, так і в другій половині вегетації, тому посів треба постійно моніторити присутність пурпурних плям на стеблі, присутність пурпурних плям на черешках, присутність пурпурних плям на листках є його характерною симптоматикою. Ще варто не забувати про, про поширення склеротиніозу. Сьогодні в нас у сівозмінах багато ріпаку, багато соняшнику, соя присутня, це все спільні збудники склеротиніум склеротиніорум. Відповідно, насичення сівозміни спільними от, по інфекційному початку культурами призводить до того, що ця хвороба активно прогресує. Тобто, оце, якщо підсумувати, септоріоз листя, церкоспороз, пурпурний церкоспороз, антракноз, біла гниль або склеротинія – це ті топ-хвороби, з якими ми сьогодні працюємо під час формування і застосування фунгіцидних обробітків у посівах сої.
Як бачимо, перелік хвороб е, досить таки великий. Препаратами, на основі яких діючих речовин ми можемо контролювати ці хвороби у посівах сої?
Якщо проаналізувати тенденції, які формуються на ринку України по, в системі фунгіцидного захисту посівів сої, то в більшості випадків наші аграрії віддають перевагу фунгіцидам, де йде поєднання тріазолів із стробілуринами. І, чесно кажучи, це якраз є досить правильним підходом. Чому? Якщо проаналізувати наукові дослідження, які в великій кількості представлені в науковій літературі Сполучених Штатів, Канади, тобто наш ключових соєсіючих країн, то в них є створені різноманітні асоціації, створені комітети по вивченню розвитку хвороб на сої, які е, тестують і аналізують продукти, які є ефективними проти ключових хвороб, е, які присутні по посівах цієї культури. І відповідно, якщо проаналізувати їхні дані, то вони саме рекомендують сегмент фунгіцидів, де йде поєднання тріазолів із стробілуринами, до використання у посівах сої. І вони вважаються одними з найбільш ефективними. І це дійсно так, через те, що якщо взяти той самий септоріоз листя, він чудово контролюється тріазолом. Так само він гарно контролюється стробілуріном. Якщо взяти вже сегмент антракнозів, тут краще відпрацює стробілурін, доповнює його роботу тріазол. Якщо брати по циркоспорі, що по пурпурному циркоспорозі, що по звичайному циркоспорозі, там краще відпрацюють тріазоли, стробілуріни більше забезпечують профілактичну роботу. Тобто, дійсно, якщо брати ось таке поєднання стробілуріна із тріазолом, ми досягаємо максимальної ефективності стосовно контролю ключових плямистостей листя. Якщо перейти в сегмент контролю білої гнилі, склеротиніозу, то тут підхід дещо інший. Головна ставка в американській літературі ставиться саме на продукти із боскалідом. Відповідно, саме ця діюча речовина вважається еталоном, однією, не однією, а фактично по факту можна сказати єдиною найкращою діючою речовиною, яка ефективно контролює білу гниль. Тому е, саме ось такий підхід має закладатися під час вибору фунгіциду, який має застосовуватися у посівах сої для захисту впродовж вегетації.
Фунгіцид Абакус має у своєму складі і стробілурин, і триазол. Чим він може бути цікавий для фермера?
Фактично, те, що ти озвучив, є підтвердженням моїх слів. Продукт дійсно відповідає біології культури, відповідає тому видовому складу хвороб, які в нас присутні у посівах. Тобто ми ефективно працюємо як по септоріозу листя, ми ефективно працюємо по антракнозу, ми робимо, забезпечуємо досить потужну профілактику розвитку циркоспорозу, як пурпурного, так і звичайного, і певною мірою має профілактичну роботу по склеротиніозу. Ми, на жаль, його не контролюємо, але не, певною мірою пресинг цієї хвороби е, здійснюємо. Тому продукт відповідає біології культури, єдине, правильно потрібно спозиціонувати час його застосування.
А як краще застосувати фунгіцид Абакус на сої? Одноразово чи використати дробне внесення?
Коли ми плануємо будь-яку фунгіцидну обробку, ми маємо в першу чергу враховувати два складових чинники. Це Специфіку самого сорту, його стійкість до поширення хвороб, до, точніше, до інфікування хвороби, перепрошую. І другий момент – це погодні умови, які формуються. Тобто, якщо в нас є достатньо зволоження повітря або є крапельна волога, тобто випадають систематично дощі, відповідно, це все створює передумови для активного розвитку хвороб у посівах. Зрозуміло, що якщо у нас такі сприятливі умови зберігаються тривалий період, то одною фунгіцидною обробкою ми тут не обійдемося. У зонах, де в нас є проблематика із вологозабезпеченням, зазвичай там використовують одну фунгіцидну обробку. І е, тут вже треба враховувати специфіку поширення хвороб, які присутні у посівах. Зазвичай в посушливих умовах ми можемо мати справу із септоріозами та е, церкоспорою, а якщо ми говоримо вже більш вологі умови, то тут е, цей перелік хвороб нас доповнює як антракноз, так і доповнює в нас біла гниль. В більшості випадків оце однократне внесення в нас припадає на період цвітіння, початку наливу е, насіння сої. Якщо говорити за двократне внесення, е, то в більшості випадків ми починаємо із застосування фунгіцидів в період бутонізації, початок цвітіння, і друге внесення для пролонгації роботи фунгіцидів для більш повноцінного захисту переносимо на налив е, бобів у е, сої. Це дає можливість закрити ось цей весь спектр хвороб, які в нас можуть заходити як на початку вегетації, так і на завершення. Тоді віддача від фунгіцидів є максимальна. Зрозуміло, що коли ми використовуємо однократне внесення, ми маємо працювати більш підвищеними нормами фунгіциду. Якщо ми використовуємо дробне внесення, тобто ми, можна сказати, працюємо по накопичувальному принципу діючих речовин, то тут норми можуть бути дещо зменшені. Для прикладу, якщо взяти той самий абакус, якщо ми працюємо однократно, то норма абакусу має бути в межах півтори літра на гектар. Якщо ми працюємо дробно, два рази по нуль сімдесят п'ять, тобто ми фактично, можна сказати, норму півтора ділимо двічі на, на двократне внесення, але отаке, отакий підхід дає можливість краще закрити посіви, закрити проблематику, яка в нас буде розтягнута в часі, і хвороби будуть заходити в різні періоди вегетації сої.
А на що ми орієнтуємося перед першою фунгіцидною обробкою? На початок прояву хвороб чи на фазу розвитку культури?
Це питання є досить дискусійним. Чесно кажучи, я б не орієнтувався ні на прояви хвороби, ні на фазу культури. Чому? Я більше б орієнтувався на погодні умови, які створюють передумови для їх розвитку. Чому це важливо? Через те, що якщо взяти той самий септоріоз, взяти той самий церкоспороз, до речі, ми забули ще й згадати таку хворобу, як несправжня борошниста роса, переноспороз. В них досить короткий інкубаційний період. В септоріозу дещо триваліше, а якщо взяти переноспороз, це може бути від чотирьох до одинадцяти днів. Для церкоспори це може бути шість-десять днів. Відповідно, ось такий короткий інкубаційний період призводить до того, що хвороба дуже швидко перезаражується. Тобто, якщо ми будемо орієнтуватися на першу симптоматику, побачили першу симптоматику, далі приймаємо рішення вносити фунгіциди, час іде. І відповідно, коли ми приїжджаємо вже працювати, ми вже працюємо по інфікованому листку, де ефективність фунгіцидів різко знижується. Завжди є прийняте правило краще працювати профілактично, тоді посів захищений і ми не маємо такої проблематики. Тобто в даному випадку ми маємо аналізувати, якщо ми бачимо, що протягом тривалого періоду часу, там, скажімо, чотири-п'ять днів, тиждень, в нас створюються умови з високою вологістю повітря, в нас є температури вище п'ятнадцяти-двадцяти градусів по Цельсію, це все передумови для того, щоб в нас вже в посів заходили хвороби. Тому, якщо це формується, ми повинні вже орієнтуватися на те, що час заходити із фунгіцидними обробками посіву. Відповідно, враховуючи те, що в нас соя орієнтовно до фази бутонізації цвітіння ще не, не формує потужного габітусу, і в нас рядки продуваються, зрозуміло, що за таких умов у нас активного розвитку хвороби не відбувається. Тобто, певною мірою ми бачимо, що коли в нас формується достатня площа листової поверхні, є сприятливі умови для розвитку хвороб, і в нас оці умови будуть підтримуватися в посіві, оце час, коли ми маємо заходити із, по роботі з фунгіцидом.
Павло, ти згадував таку хворобу, як біла гниль на сої. Як відомо, дана хвороба набирає свого поширення у нас в Україні. Чи є у компанії BASF рішення у боротьбі з цією хворобою?
Дякую, Сергій, за запитання. Біла гниль дійсно є досить актуальною хворобою, яка набирає обертів. Як я казав, через те, що йде насичення сівозміни соняшником, ріпаком і соєю, ця проблема з кожним роком стає більш актуальна. Знову ж таки, повертаючись до інформації, яку надають нас американські наукові установи, канадські наукові установи, фунгіциди на основі боскаліту є одними із ключових продуктів, точніше, можна сказати, не одними, а єдиними ключовими продуктами, які дають можливість вирішити цю проблематику. Відповідно, якщо проаналізувати продукти, які сьогодні присутні на ринку України, зареєстрованих на сої і які містять боскаліт, можна сказати, це одиниці. І серед них, якщо брати компанію BASF, це зареєстрований продукт під торговою маркою Ентарго Дуо, який містить боскаліт з піраклостробіном. І як показує виробнича практика, використання даного продукту в нормі нуль цілих сім десятих літра на гектар дає можливість успішно контролювати білу гниль у посівах сої.
Павло, після застосування фунгіциду Абакус ми дуже часто спостерігаємо такий ефект озеленення, так званий акселенс-ефект. Як це вплине на урожайність сої в кінцевому рахунку?
Давай спочатку розберемося, що мається на увазі під ефектом озеленення і так званим акселенс-ефектом. По-перше, якщо ми говоримо за фунгіцид Абакус, за стимулювання біохімічних процесів у рослині відповідає піраклостробін. Фактично, ця діюча речовина дає можливість підвищити концентрацію хлорофілу в рослинах. Відповідно, це покращує процес фотосинтезу, покращує інтенсивність цього процесу і, як наслідок, ми отримуємо більшу кількість синтезу А Т Ф, наших енергетичних сполук, які забезпечують всі життєві процеси у рослині. Крім того, якщо брати сою, тут не тільки потрібно обмежуватися фізіологічними процесами у рослині, вони також і впливають в нас на симбіотичну фіксацію азоту, яка відбувається в бульбочкових бактеріях. Для того, щоб відбувалася азотфіксація, у нас рослини мають отримати вуглеводи, отримувати оту енергію від культурної рослини. До речі, для синтез-, для фіксації одної молекули азоту потрібно дванадцять молекул А Т Ф, які бульбочка самостійно не синтезує, а які вона отримує від рослини господаря. Тому в даному випадку, чим активніше відбувається фотосинтетичний процес у посівах сої, і чим більший період часу він буде на пікові, тим більший проміжок часу рослина буде як формувати високий рівень врожайності, так і буде засвоювати азот. А це досить важливо. До речі, якщо ми говоримо про азот, то пік використання азоту в нас у сої припадає саме на період цвітіння, наливу насіння. Тут якраз найбільше використовується азот. Тому чим краще в нас відбувається фіксація азоту, тим дійсно ми можемо претендувати на вищий рівень врожайності. Тому, знову ж таки, повертаючись, маючи вищу концентрацію хлорофілу, ми краще засвоїмо е, як сонячну енергію, так і засвоїмо азот. Крім того, піраклостробін у нас стимулює продукування нітрогенази. Тобто в даному випадку е, це фермент, який відповідає за перетворення азоту із мінеральної складової в білкову форму. Те, що нам потрібно для того, щоб як і нарощувати біомасу, так і накопичувати велику кількість білку у е, насінні сої. Адже соя в нас не тільки олійна культура, а високобілкова культура. Чим вищий вміст білка, тим е, і вищий вміст е, жиру у, у насінні, тим більш цінується таке насіння. Тому на це також потрібно звертати увагу. Крім того, нам важливо тривале функціонування листової поверхні. Через те, що чим коротший процес, буде період процесу фотосинтезу, тим нижчий рівень пластичних речовин буде синтезований, тим менша маса тисячі насіння сої буде отримана і автоматично буде сформований нижчий рівень урожайності. Чим довше цей процес буде відбуватися, тим краще ми розкриємо потенціал нашого сорту.
А які прибавки урожайності ми можемо очікувати від застосування фунгіцидів на сої?
Що стосується прибавок врожайності, то вони можуть коливатися в досить широкому діапазоні показників. Чому? Через те, що коли ми працюємо у посівах, де в нас немає пресингу хвороб, і особливо на фоні низького рівня вологозабезпечення, зрозуміло, що тут і прибавки будуть досить скромні. Це може бути один-два центнера. Но коли в нас є пресинг того самого септоріозу, церкоспори, антракнозу і так далі, це хвороби, які можуть на тридцять-п'ятдесят відсотків знижувати наш рівень врожайності, плюс є хороше вологозабезпечення, тобто ми дійсно маємо і хорошу азотфіксацію, ми маємо е, досить гарну роботу нашого фотосинтетичного апарату, то е, прибавки врожайності в нас можуть бути і е, чотири, п'ять, шість центнерів е, з гектара. Тобто е, прибавки врожайності в нас є досить суттєвими, враховуючи ціну сої, яка досить суттєво відрізняється від вартості зернових колосових, то фунгіцидні обробки є економічно привабливими і окуповуються в декілька разів в порівнянні, якщо ми проводимо аналогію з іншими культурами. Тобто соя і фунгіцидний захист на ній є економічно виправданим.
Друзі, сьогодні ми розглянули досить важливий аспект технології вирощування сої, а саме захист сої від хвороб. Як бачимо, кількість шкодочинних об'єктів на сої досить велика, і боротися з ними є досить важливим елементом технології вирощування даної культури. Тобто застосовуйте фунгіциди на посівах сої. Це обов'язково відображиться як в захисті даної культури, так і в додатковій економічній прибавці урожаю.
Впевнений, представлена інформація стане вам у нагоді під час побудови системи фунгіцидного захисту безпосередньо ваших посівів, і ви отримаєте максимальну віддачу від його застосування. Якщо у вас залишилися запитання е, після перегляду даного ролику і вони не були розкриті, залиште їх, будь ласка, в коментарях під цим відео. Ми максимально швидко та е, професійно будемо намагатися дати відповідь на те, що вас турбує. Залишайтеся з нами, ми працюємо для вас. Миру всім, успіхів, гарних врожаїв!
І слідкуйте за нашими подальшими відеоблогами, що у тебе по сої. Нехай щастить!
B A S F. We create chemistry.